Так, сьогоднішній, як сказати, ну це не влог, я не вважаю це влогами. Сьогоднішнє відео я вам починаю із помідорів. <laughs> Сиджу в помідорах і починаю вам розказувати. Сьогодні швидко так пробіжуся по городу, тому що у мене, знаєте що, у мене страшне прямо до усрачки хочеться хрестиків. От не знаю, що до цього так от мене спонукало. Можливо, десь щось побачила, можливо, оця лічена гладь, оця лиштва, вона мене не <laughs> задовільняє на всі 100%, і мені хочеться просто тупо хрестики, просто тупо шити. По схемі, так, але не відволікаючись на оці всі підрахунки, просто такої відволікаючої, відвлікалочки якоїсь. Тому помідори зав'язуються. Я їх недавно пообривала пасинки там, де могла. В минулому відео говорила, що я їх удобрила, тому вони у мене ростуть. Сьогодні треба деякі попідв'язувати, бо вже так їх колихає вітром.
Далі, вам, напевно, буде погано чути, бо вітряно сьогодні. <clears throat> Кукурудза росте. Моркву вчора прорвала, росте. Кріп відновлюється, я його ж показувала, що я зберегла. Ну, зберігання в морозилку. Гарбузики ростуть, кабачата вже я виглядаю. Ось навіть здалеку бачу, що скоро буде квітнути. Бачите, не факт, що щось зав'яжеться, але я надіюся. Один, правда, такий чахленький щось у мене. Горох. Стрючків уже, бачите, багато. Боже, як її звати? Цибуля росте. Бурячок там росте. Картопля щось почала, бачу, жовтіти. Чому, не знаю. Треба буде видовбати одного куща та подивитися. Жука мало, але бачу, що, от, бачите, жовтіє. Квасоля там за деревом також, наче починає цвісти. Квітнути, вибачаюся. Капусточка. Моя багатостраждальна капусточка. Самі ви всі знаєте, що її дуже полюбляє білокрилка, і тому ой, уже в хід пішли і попіл. І два рази я обробляла від оцієї гидоти її. Наче вона її трохи спиняє, але повністю не прибирає. Все так же вона літає, все також вона мене бісить. Ну, подивіться, ну куди це годиться? Бачите, що це таке? Ну що це таке? Гидота отака. Це, походу, вже від неї нічим не позбавитися. У мене було пару років тому така сама ситуація, чим я її тільки не травила. Так, вона не завадила врожаю, був врожай, але от вона мене бісила. Далі огірки. Деякі огірки я висадила. Отут 8 стаканчиків висадила, і там у дворі, де фундамент ми робили, всередині фундаменту також висадила. Ой, не знаю, що з ними буде. Тут, звісно, вони, це їх 3 дні тому посадила перед самим пеклом. Думала, їм буде повна рака. Але, наче, мені здається, чи то я сподіваюся так, що вони таки краще стали, ніж в стаканчиках. Не знаю, ще через пару днів, може, удобрю їх. І хай що хочуть, те й роблять, як мама казала. Бо вони мене вже... Ой. Так, в парничкові. Тут Томат росте, рукола росте, огірки мої кволі ростуть. Ну як, намагаються. Я їх от після свого дня народження, мабуть, висаджу вже всі. Нещасні баклажани також пішли в ріст. Лаванда росте, також я її збираюся розсаджувати. І перець також піде уже у вільне плавання на грядки. Казала я вам за редиску, що то гімно буде ниточки, дивіться. Я її не стала вистьобувати. І вона таки пішла собі в ці, як я кажу, в бочечки. Ну, вона, звісно, така не така велика, але ж не ниточки. Можливо, сорт такий, так що дарма я на нього наговорювала. Ну, там зелень, зелень таке. Воно вже, то вже не цікаво зелень. Так, далі що? Полуницю ми їмо. Порічку вже червону їмо. Ну, наче все так. Оце перед цим відео ви бачили, так? Попекло мені троянди, але наче відійшли. Наче відійшли, наче такі. Я їх по листу проливала вечором, і вони так трошки охолоджувалися. А це моя троянда із 10 тих, що сюрпризом повинні бути. Я вже бігаю кожного дня, зазираю туди під пелюсточку. Є у мене здогадки, що дві будуть одинакові кольором. От, обіцяю тримати у вас в курсі, яке воно буде. От. Самі дуже цікаво. Заглядаю, заглядаю, що ж ти мені покажеш? Ось, бачите, це вже друга. Така сама ситуація, такий самий колір. Не знаю, який це буде, чи рожевий, чи фіолетовий. У мене навіть палець чомусь такий кольором. Але наче вони будуть одинакові. Ця себе показує як... Ну, давай фокусуйся, бачите? Не то жовта, не то рожева, не то бежева. Так, уже луснув бутон, а можливо, я йому допомогла. Тут мені червоне видніється, але він пошкоджений. Ну, тут не факт. Та, мені здається, буде жовтенька, бо крайочки такі, бачите, жовтенькі, хоча і у цієї такі більше до жовтого. І оці, мені здається, взагалі будуть якісь світлі, вплоть до білого. І там ота, бо такі з зеленцем. Дуже багато зеленого. Ну, коротше, будемо дивитися, буду вам показувати. Ну що ж, наче все за огородину я вам розповіла. Лютики ростуть, хости.
Три ростуть, дві вже все. Дуже слабенькі вони були. Ніж стирчить. Ну, <laughs> як справжнього садовода. Так, і на фоні лютиків закриваю городну тему і зараз вам розкажу і покажу, що я хочу зробити. Значить, розказую вам, що я придумала. Є у мене ось такі два клапті. Один отакий фарбований, здається, чаєм чи кавою, я не пам'ятаю. Це ще я купувала до вагітності, коли працювала. Я тоді сподівалася знайти альтернативу якусь Аїді, хотілося якусь рівномірку, а були лише, знаєте, оті дорогущі варіанти. Не пам'ятаю назву, щось нове пам'ятаю. В общем, дорогі для мене вони були. Тому знаходила будь-що, що не Аїда. Це, здається, рушникове полотно називалося. Я його тоді купила метр, пів метра, чи скільки там відпанахала на... Не пам'ятаю, що я хотіла з цим робити. А ще є такий клапоть, тільки білий. Хотіла чоловікові вишити наволочку. Там щось люблю, ну, такими червоними літерами люблю, цілую, обіймаю, грубо кажучи. Воно, звісно, тут, бачите, якісь плямки. Чи то я так фарбувала, чи то щось пролилося. Довго вона в мене валялася. І що ж я хочу з неї зробити? Я хочу вишити собі дві серветки. Серветки під фруктовницю, під якусь вазу. От чомусь хочеться страшне. І роздрукувала я собі отакі два варіанти. Оцей варіант хочу на оцю такого кольору під фарбовану, під чай. А оцю хочу на білу, саме ось цей варіант. Трошки його я поміняю, листочки хочу зеленими робити. Це червоне, ці хрестики темно-бордові, чи якісь, ну, згодом побачимо. Якщо я не закину це все діло, то зроблю. Зараз буду підбирати ниточки під оцей варіант. І буду шити. Розмітку я вже зробила, буду краї визначати. Поки вам тут розказувала, син під боком плигає, ну прямо влазить в кадр, хоче, щоб я показала, що він зробив у своїй грі. Дуже активно він участь хоче приймати в моєму ютуберському житті. От, зробив там, он, бачите, такі насіння.
Из Grow a Garden.
Да, це насіння моркви.
Ну,
Ну там така насінина, ну покажи, що морква повинна бути, як наш будинок. О, бачите, яка насінина моркви.
ну, просто мам.
А, ну там також, бачите, насінину несе, зараз посади, виросте морква, продасть і буде мільйонером.
Она недолго
А де там твій скін, щоб я показала? Сказала, додавайтеся, приходьте грати. Ні, не скін, а цей нік. Як тебе знайти?
Блокси кола.
Блок з кола, о, бачите, отак от. Приходьте грати, да?
Да.
А ще скуплялася сьогодні до мого дня народження і купила таку забавку. Ви знаєте, я б сама такою гралася. Купуєш яйце, кидаєш в воду, і воно там должно щось вилупитися. У нас вже виглядає там якась рибинка блакитна.
Дай мне посмотреть.
І кинули ми його буквально годинки 4 тому.
Да.
3-4 дні написали, треба чекати.
А что-то этот.
Тому будемо чекати, хто там буде в нас. Зараз покажу вам рецепт улюбленого квасу, який ми готуємо. Ось рецепт. Або скріньте, або я лишу знизу. Треба закип'ятити 7 літрів води. Поки вода гаряча, я відразу всипаю цикорій, щоб він добре-добре розчинився. І ставлю її охолоджуватись, щоб вкинути дріжджі, родзинки і цукор. Для зручності я переливаю все в таку велику каструлю 10-літрову. Кип'ятити у ній не хочу, тому що це довше значно, а тут мені так зручно. Чекаю, доки остигне, до того моменту, коли пальчику буде комфортно. Тоді вже будемо далі працювати. Так, ну що, водичка з цикорієм у мене вже вистигла. Додаємо 2 чайних ложки дріжджів. І слідом же всипаємо цукор і родзинки. Тут у мене вже все заразом, тільки цукру я взяла 350 грам, а не 500, тому що 500 мені дуже солодко і не можу я ним так напитися. Хочеться такого різкого, не дуже солоденького, тому додаю трошки менше. Бачите, там родзинки. Родзинки я не мила. Кидаю завжди не миті, бо там же ж оці всі їхні дріжджі, ті, що на поверхні родзинок. І не забудемо додати дві чайних ложки лимонної кислоти. Ні, одна чайна ложка лимонної кислоти. Додаємо і ставлю на ніч. Просто в кімнаті залишаю під кришкою, а вранці тоді вже розливаю по бутилках. Ну, по пляшках, по пластмасових. Ось такий квас на виході у нас виходить. Це він ще не відстояний, тільки що, ну, перекаламучений, тільки що розливала. В холодильнику він настоїться, відстоїться, буде такий осад внизу, буде більш прозорий і на смак буде більш такий. Якщо зараз він такий з гірчинкою і солодкий, то потім він буде більш різкуватий такий. Тож, користуйтеся рецептом, готуйте собі квас. Я буду ще розливати далі.
Ну що ж, збила я вчора трохи оскому, повишивала. Але сьогодні, проснувшись, розумію, що ну не дуже воно мені <laughs> подобається. Хоча нитки наче й підходять під схему, ну так, плюс-мінус, а взагалом мені схема дуже подобається. В натуральному вигляді, ну, щось не то. І якщо я наївно думала, що мені хватить ниток із моїх запасів, є у мене от така коробчинка, там різні-різні нитки із, ну, залишки робіт, то зараз розумію, що таки треба буде докупляти. Або взагалі купляти нові. І оцей синій колір, <clears throat> оцей синьо-сірий, він мені не дуже подобається, він мені якийсь затемний. Хочеться більш такого чогось сіренького. Думаю, може, отакою ниточкою замінити. Хоча воно буде якось, або навіть ще світлішою є у мене ось тут. Не сильно вона й світліша, так? Отака. Отака, можливо, отака. Ну, коротше, це ще так, знаєте, я пристрілююсь. І назви я то цієї нитки не знаю. Вона в мене просто так намотана. І все. Тому буду щось підбирати, буду морочити голову продавчині з нитками. Буду підбирати те, що мені подобається. Ну, а поки це та, що хотіла собі відпочивалочку таку влаштувати, так? І прийшлося вишивати ниткою втроє, ну, трьома ниточками. Тому що просвічу, якщо дві. А три мене якраз задовільняє. Хоча так дуже схоже, ось дивіться. Нитки. Фокусуй давай. Починаєш. Нитки наче схожі. Можливо, продовжу, хоча зараз так кладу його на стіл, щось мені не то. Попробую ще вишити оці квітки, підберу тут кольори і, можливо, діло пойдуть.
На попередньому відео ви могли побачити тортик, який я готувала собі на день народження. Ну, як готувала. Купила пів кіло печива вушка, зварила домашній заварний крем. Все це перемастила, переклала бананами. І вийшов такий собі дуже-дуже лінивий Наполеон. А зараз ви бачите перед собою на екранах вишивку. Я нічого не стала змінювати. Вирішила, що я нічого не буду купувати, докупляти з ниток. Буду використовувати свої запаси. Тобто кожна квіточка оця буде під настрій. Тобто, якщо попередній тиждень у мене, от, помічаю, що був спекотний, у мене от така квіточка вийшла. Помаранчева така, трошки підпалена. Цей тиждень уже прохолодніший, такий більш пасмурний, інколи дощики у нас випадають, тому вона вийшла така у мене квіточка, ця зелень і дощик. От помічаю. І буду так вишивати. Якраз і запаси свої використаю. І буде така у мене під настрій серветочка. Дуже вона мені стала подобатися. Якщо перед цим бачили кадри, де я казала, що це мене не влаштовує, то зараз дуже, дуже подобається. І оцей орнамент я поміняла. Він дзеркальний повинен був бути, а я зробила отакий більш, більш тоненький. Учора приходила подруга, поздоровляла з днем народження, вона тут по сусідству живе. Трошки з нею посиділа і подивіться, яку вона мені красу подарувала. Камера її робить трохи такою яскравішою, вона насправді така ніжна, ніжна-рожева. Тепер ходжу навкруги неї та думаю, куди висаджувати чи залишити у горшочку. Вона тут разом із горшочком подарувала. Боже, яка краса. Просто.